У 2011 році показник захворюваності на туберкульоз на Полтавщині становив 55 випадків на 100 тисяч населення. І причина такого поширення хвороби, вважають медики, недосконалість нормативно-правового забезпечення та низький рівень обізнаності населення. За результатами дослідження, яке провели столичні медики, лише 75% людей вважають туберкульоз небезпечним захворюванням, а 28% усвідомлюють, що можуть захворіти на небезпечну недугу.
Кожний четвертий із опитаних зволікатиме з зверненням за медичною допомогою. 10% взагалі сказали, що вони будуть займатися самолікуванням, лише коли це самолікування не дасть результату, вони підуть до медичного закладу. А 3% сказали, що вони можуть кашлять, кашлять і кашлять, але нікуди в медичний заклад не підуть.
Полтавські медики розробили обласну програму протидії туберкульозу до 2016 року. Серед її пунктів і проект обласної стратегії адвокації, комунікації та соціальної мобілізації, так звана АКСМ-стратегія. Усі заходи, передбачені програмою, спрямовані на удосконалення діагностики і лікування хворих та в першу чергу безробітних і безхатченків та тих, хто перебуває у місцях позбавлення волі. З лютого цього року на Полтавщині діє і проект «Центр контролю та профілактики захворювання на туберкульоз». Його мета – вчасно діагностувати і надати медичну допомогу. У рамках проекту, серед іншого, навчатимуть медичних працівників і новим методам лікування.
У нас в Україні смертність як мінімум вдвічі вище, ніж навіть в країнах Африки, де дуже висока захворюваність на туберкульоз та ВІЛ-інфекцію, на поєднану інфекцію. Причиною є недостатність комплексності послуг. Тобто у нас не завжди є змога назначати одночасно вдале лікування ефективне, потрібна антиретровірусна вчасно призначена терапія. Не вистачає іноді поєднання зусиль лікарів центрів профілактики та боротьби зі СНІДом та протитуберкульозних закладів. Не завжди вистачає інформації.
На нараді вирішили створити міжсекторальну робочу групу, члени якої розроблятимуть план впровадження стратегії на кожен рік, здійснюватимуть контроль за виконанням поставлених завдань.